Море хвилюється два. Море хвилюється три. Лісова фігура замри.
Це учасники літнього денного табору, який цього тижня запрацював у Слов'янську. Зі школярами тут займаються соцпрацівники та психологи. Ось ця гра із нитками допомагає дітям познайомитись та згуртуватись у колектив, каже психологиня Олена.
Стрес ніхто не відміняв, і дітям потрібно в цих умовах потрібно спілкування, потрібно виплескувати свої емоції, і позитивні, і багато негативних, на жаль, є. І наша робота спрямована якраз на це.
У групі літнього табору до 10 дітей віком від 6 до 17 років. За бажанням батьки можуть бути під час занять поряд із дітьми.
Это очень замечательно, потому что детки с началом войны сидят дома, онлайн-обучение – это ужасно. И вот сейчас нам предоставилась возможность ходить неделю в лагерь. Ребенок счастлив, ему нравится, он с удовольствием просыпается с утра и бежит, занимается с преподавателем.
Крім рухливих ігор на свіжому повітрі, діти займаються у таборі і арт-терапією.
Це малюнок, який створили, колаж, який створили діти власноруч. Дивіться, ми їм не пропонуємо якісь кольори окремі, ми просто даємо набір, і діти обирають ті кольори, які їм дуже важливі. Ну, ви самі можете побачити, що важливо для наших дітей, як всієї України, так і саме для нашої Донецької області. Флаг України, наші символи захисні, і також все буде добре, бо це квіти.
Задля безпеки дітей у прифронтовому місті локації для занять у таборі організатори обирали за умови, що поряд є бомбосховище, каже психологиня Анна.
Пролунала тривога повітряна. Ми з дітьми переходимо в укриття для нашої безпеки і здоров'я. Ми переходимо і продовжуємо роботу в укритті.
Організували роботу літнього табору представники громадської організації «Аваліст» у партнерстві з некомерційною корпорацією World Vision International. Перебування у таборі безкоштовне.
Табір розрахований на 6 днів. Одна група дітей проходить 6 днів, шестиденний такий тренінг. І працюємо за програмами «Хард», це зцілення мистецтвом, це більш до молодших школярів. Друга група – це у нас підлітки з 10 до 17 років, які працюють за програмою ми розвиваємо навички Life Skills. І це програма спрямована також, ми задіємо і різні види мистецтва, і фізичні вправи.
Наразі у Слов'янську працює дві групи літнього табору, набір у якій проходитиме щотижня до 15 вересня. Такі ж дитячі табори організатори відкрили у Першотравенську Дніпропетровської області та Черкаській територіальній громаді Краматорського району. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Данило Черниченко, Суспільне новини Донбас.